Що казав, що казав? Диви, який галімий таурек. Мотора 12 тисяч треба, щоб обслужити на ДД, десь там, коротше, в Олега. 15, там всякі в нього розходів понаписано. А ви мені скажіть, ви як той купляєте за 20 тисяч таурег, не у мене за 14, а за 20, то того обслуговувати не треба, ні? Той от прям зразу собі поїхав. Я вам більше сказав, що навіть в салоні купити, і то його треба обслуговувати. Отакий таурег, хлопці, ще я їм загнав його на мойку, вони ще подумали, що на ньому треба зробити кераміку. Ще й влупили по ньому зверху кераміку. Бо я там з ними домовлявся за одну машину робити кераміку. Вони подумали, що це на цей таурег. Він вже і під керамікою. Не знаю, дивіться самі. Бо там мені понаписували, що це відро з болтами, ще там щось. Та нормально, на трапці, зато в сраку не буде жарко. На літо саме то темненька, затонована. Пф, пойдет. Дісочки гарні, гума, погана гума, лиса, да? Лисмані які. Диски подерті. Партроніки є, але на що ті партроніки? Партроніки то ж гімно. Ззаді є полиця, диви, навіть запаска. Я тобі більше скажу, там ще один комплект килимків на нього, на цю машинку. Я просто показую, а ви коментуєте, бо я ж знаю, що мені зараз будете писати, що це якщо дешево, то гімно. Мотора зараз покажу. Покажи людям просто, як він виглядає. Я не можу сказати. Тут ж нічого нема, пуста машина, вона. Того вона така дешева, що там нічого нема, така трапка, да. І дуже дорого в обслуговуванні. Мотора, зараз я покажу вам і мотора. Мотор спеціально не мив. Знаєш чого? Для того, щоб не казали, що вимив там якісь потьоки, ще там щось по мотору, о, диви. Покажи, який він скрізь сухенький. Диви. Ну є, отут бачиш щось трохи слиняче. Але де ж ви бачили, щоб таурег не слинив? Але форсунки всі сухенькі, сухенькі. З цієї сторони всі колодці сухенькі, сухенькі. А це не знаю, що це таке. Чого воно мокре, ну таке собі, якась є запотілість, є ті є. Ремішки, все на місці. Обслужено, масла, фільтра поміняні, бачу? Колись там. Одним словом, 2011 рік, трьохлітровий дизель на автоматі, на трапці, але ціна. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі.